Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Національному інституті раку у Києві лікарка відмовилася лікувати військового з онкологією через те, що він, за її словами, в лапках вбивав на сході братський народ. Це вже не перший випадок хамського ставлення лікарів до наших військових. Справу на особистий контроль взяв генерал Залужний за проханням бійців. Військовий на умовах анонімності розповів наступне: він бореться за своє життя. У хлопця діагностували пухлину лімфатичної системи. Він один з тих військових, які першими в 2014-му захищали схід України від росіян-сепаратистів, зокрема його полк спецпризначення з Кропивницького звільняв Слов'янськ. Ти що думав, що ти в армію пішов і тобі буде все безкоштовно? Які пільги можуть бути? Якщо б ви там стріляли у талібів, як афганці, а так ви вбивали братський народ. Ще раз вона це повторила, цитує лікарку Національного інституту раку в Києві. В інститут раку колишнього військового скерували на консультацію, каже, чекав усього, але точно не таких заяв, додому повернувся ні з чим. Цей запис собі на сторінку додав і дописав свій коментар, а мені в інституті раку сказали те і те, що я вбивав братський народ, каже боєць. Лікарка клянеться, не хотіла образити військового, він її просто не так зрозумів. Мені ніколи займатися політикою, я ніяка не сепаратистка, я не винна в тому, що мої батьки народилися на Донбасі. І мене там народили, виправдовується медик. Лікарка каже, що в лікуванні не відмовляла, а намагалася пояснити, що для хворих на рак ветеранів війни дійсно не передбачено пільг. Тому й порадила шукати спонсорів для операції. Тут фраза, яку він наводив про те, що вбиваєте мирний народ Донбасу. Ні, цього не було, стверджує лікарка. Хоча напередодні під час телефонної розмови з Кропивницьким виданням CBN лікарка фактично підтвердила слова військового. Держава не піклується про них, їх просто посилають туди і все, а потім вони ще будуть винні. Так само, як афганці, навіщо туди йшли і стріляли невідомо у кого. У своїх, ось так я сказала, такий запис розмови з лікаркою є у видання. Схожі ситуації вже були в Мукачево та Львові. На нараді з керівництвом Залужний поставив питання ребром. Якщо такі хамки не хочуть лікувати військових в тилу, будуть лікувати на фронті в окопах. Більшість лікарів в Західній області попали як переселенці через війну. Але казати таке, сама лікарка, за даними телеграм-каналів, з Донецька. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.